Це моя третя, третій приїзд. Перший був у двадцять другому році, тринадцятого листопада, я якраз поїхав з Харкова, але я приїздив сюди відкривати виставку. А це була виставка на тоді ще понівеченому наметі робіт, які були присвячені нашим захисникам цивільних професій, які ми робили разом з Українським ветеранським фондом. Тоді я дуже хотів приїхати до Харкова, але просто зрозумів, що я маю щось привезти. Потім я сюди був таким дружнім візитом, але дуже коротким. І останній рік я збирався сюди, ну, дуже багато разів я купляв квитки, але, на жаль, хворів там останній час постійно, тож я замість Харкова і потяга я потрапляв в лікарню. І в цей раз я навіть, чесно кажучи, до останньої хвилини, поки я не сів в потяг, я не був впевнений, що я приїду. Тобто от така, і, ну, у мене вже прикмета квиток лікарня. Тобто, <laughs> от. Я дуже радий, що я приїхав і привіз, а, як тоді в листопаді, в двадцять другому, в двадцять п'ятому я знову приїхав з виставки. Причому в місце, в якому до цього навіть не мріяв виставляти.